Дякую ще раз. Мушу сказати, ми сьогодні спостерігаємо суттєве зростання смертності серед пацієнтів із хронічним обструктивним захворюванням легень. Це насправді величезна проблема. Частково вона пов'язана з пізньою діагностикою даної патології. В свою чергу, вважаємо, що діагноз хронічного обструктивного захворювання легень повинен встановлюватися і підтверджуватися інструментально, зокрема методом спірометрії. Тому я вважаю, якщо більше практикуючих лікарів загальної практики будуть знати про можливості спірометрії, знати, що цей метод дозволяє підтвердити діагноз хронічного обструктивного захворювання легень і більше того, виявити пацієнтів з іншою респіраторною патологією, я сподіваюся, що ми зробимо суттєвий крок вперед і, можливо, візьмемо під контроль надзвичайно важливу проблему хронічного обструктивного захворювання легень. Але давайте спершу пригадаємо визначення, адже хронічне обструктивне захворювання легень, або ХОЗЛ скорочено, це гетерогенне захворювання, яке характеризується хронічними або, як ми кажемо, персистуючими респіраторними симптомами, такими як задишка при фізичному навантаженні, а у окремих пацієнтів і навіть у спокої, кашель, виділення мокроти, слабкість, що виникають внаслідок аномалій повітропровідних шляхів. Передусім мова йде про ураження бронхів і бронхіол, тобто дрібних повітряпровідних шляхів, а також ураження легеневої паренхіми з формуванням емфіземи. І всі ці патофізіологічні зміни призводять до формування стійкого або прогресуючого порушення повітряного потоку, яке ми фіксуємо якраз і методом спірометрії. Звичайно, ми не можемо нехтувати клінічним оглядом, адже дуже багато клінічних симптомів діагностується під час фізикального огляду і демонструє наявність обструктивних порушень вентиляції. Але візуалізувати, підтвердити, верифікувати діагноз хронічного обструктивного захворювання легень можливо на сьогоднішній день в основному з використанням інструментальних методів, і спірометрія – один із найнадійніших, найдоступніших, найдешевших, найзручніших, найменш інвазивних методів такої функціональної діагностики. Щоб сконцентрувати увагу на проблемі, якомога раніше виявити пацієнта з хронічним обструктивним захворюванням легень, звичайно, ми повинні підозрювати наявність цієї патології у будь-якого пацієнта, особливо якщо він належить до когорти людей старшого віку, особливо якщо він перебуває під впливом несприятливих факторів навколишнього середовища, може палить, може готує їжу на відкритому полум'ї, може має цілий букет супутніх захворювань і, звичайно, персистуючі респіраторні симптоми. І такого пацієнта варто скерувати на проведення спірометричного дослідження, вивчити особливості повітряного потоку даного пацієнта, можливо встановити діагноз ХОЗЛ, а якщо встановили діагноз і призначили лікування, необхідно провести оцінку відповіді на лікування, можливо, корекцію лікування. І я е, спробую продемонструвати, що і на цих етапах подальшого спостереження і лікування спірометрія є дуже-дуже важливою. Що ж до патофізіологічних основ виникнення хронічного обструктивного захворювання легень, зрозуміло, що, як я вже сказав, ураження дрібних повітряпровідних шляхів, яке призводить до стійкої обструкції, звуження повітряпровідних шляхів. Ми на сьогодні називаємо це навіть ремоделюванням трахеобронхіального дерева з одної сторони, а з іншої сторони, прогресуючої емфіземи, відбуваються функціональні зміни в структурі легеневої ємності. Ми бачимо на даному слайді різними кольорами, ми позначили різні дихальні об'єми. Трошки пізніше я поясню, що є що. Але звертаю вашу увагу, що із прогресуванням хронічного обструктивного захворювання легень суттєвим чином зростає залишковий об'єм і функціональна залишкова ємність легень. Тобто ми говоримо про виникнення так званої гіперінфляції. Ще раз, порушення бронхіальної прохідності, хвороба дрібних бронхів, виникнення емфіземи з формуванням повітряних пасток, стратою еластичності легенів призводить до збільшення роботи дихання, призводить до неефективної альвеолярної вентиляції. В свою чергу, це проявляється порушенням дифузії газів крізь альвеолокапілярну мембрану і виникнення у пацієнтів так званої респіраторної недостатності, яка може призводити в крайніх випадках до стійкої прогресуючої гіпоксемії, а в окремої категорії пацієнтів ще й розвитку гіперкапнії. І, до речі, це найтяжча з точки зору курація когорта пацієнтів із тяжкою респіраторною недостатністю, серед яких також є пацієнти із хронічним обструктивним захворюванням легень. Які ж ми можемо запропонувати тести для оцінки легеневої функції? Скажімо, знову ж таки, вивчити загальні об'єми легенів, в тому числі об'єми легенів, які пацієнт не здатен видихати, які залишаються прихованими при проведенні звичайної спірометрії, ми можемо запропонувати дослідження, яке називається боді-плетизмографія, коли пацієнт замикається у прозорій кабінці фіксованого об'єму на основі закону Бойля-Маріотта, вираховуються ті об'єми на основі вимірювання тиску в ротовій порожнині під час проведення респіраторних маневрів. Так, цікаве дослідження, надзвичайно корисно, особливо при інтерстиційній патології легень. Ми можемо вивчити бронхіальний спротив, використовуючи метод осцилометрії. Ми можемо вивчити механіку дихання, зокрема можливість дихальних м'язів, визначаючи максимальну вентиляцію легень або проводячи дослідження комплаєнсу легень. Крові, як я сказав, дуже часто порушується пацієнтів з ХОЗЛ. Щоб виміряти дифузійну здатність легенів, ми використовуємо метод, який називаємо ді ел сі о, тобто дифузійна здатність легень за моноксидом вуглецю. Але спірометрія надзвичайно чутливий, простий, саме простий з перерахованих методів досліджень, який дозволяє виявити рестриктивні, обструктивні і змішані порушення вентиляції. Ми використовуємо спірометрію, коли треба встановити діагноз хронічного обструктивного захворювання легень. Ми можемо подивитися на показники, що вимірюються під час спірометрії для прогнозування перебігу захворювання. Ми дивимося на спірометричні дані, коли оцінюємо відповідь на лікування при подальшому спостереженні, але і ще є багато задач, які може вирішувати спірометрія. Ну, наприклад, клінічні дослідження, ну, наприклад, юридичні моменти, пов'язані з втратою працездатності і багато-багато чого іншого. Але в будь-якому разі кожен лікар розуміє, що перед скеруванням пацієнта на будь-яке функціональне дослідження необхідно зібрати ретельний анамнез захворювання. Отже, перед тим, як перейти до розгляду основних показників, які ми вимірюємо під час спірометрії, хочу нагадати, як це дослідження проводиться. Зазвичай пацієнт обстежується або в окремому кабінеті, або в офісі фахівця з респіраторної медицини, або техніка, який проводить спірометрію. Пацієнт сидить, назальна кліпса затуляє ніс, пацієнт тримає прилад для реєстрування повітряного потоку, ми називаємо це сенсор, flow sensor, який під'єднаний до спірометра, міцно охоплює трубочку губами і дихає спокійно. І далі пацієнт виконує за вказівками технічного фахівця або лікаря декілька дихальних маневрів. Це може бути маневр повільного видиху або маневр форсованого видиху. Отже, що ми вимірюємо під час маневру спокійного видиху? Це ціла низка об'ємів і ємностей. При спокійному диханні дихальний об'єм, після спокійного вдоху до максимального вдоху резервний об'єм Після спокійного видиху до максимального глибокого видиху резервний об'єм видиху. І є ще об'єм, який завжди залишається в легенях, який не видихається пацієнтами навіть при найбільшому зусиллі, це залишковий об'єм. До речі, я згадував бодіплетизмографію, саме там ми вимірюємо дуже чітко залишковий об'єм легенів. І сума деяких об'ємів дають нам ємності. Сума резервного об'єму вдоху, видиху і дихального об'єму – це життєва ємність легень. Сума дихального об'єму і резервного об'єму вдоху – це інспіраторна ємність легенів. Резервний об'єм видиху, залишковий об'єм – це функціональна залишкова ємність легенів. Далі, зазвичай ми просимо виконати пацієнта маневр форсованого видиху. Після максимального глибокого вдоху пацієнт виконує різкий, потужний, тривалий, максимальний видих до, практично, як ми кажемо, до останньої краплі повітря в легенях. І після цього робить спокійний, глибокий вдох. Після виконання кожного маневру ми оцінюємо якість, тобто ми слідкуємо за тим, щоб був досягнений максимальний пік під час видиху, що відповідає піковій швидкості видиху, щоб не було закриття надгортанника, бо видих не переривався кашлем, щоб він тривав щонайменше шість секунд, досягнута фаза плато в кінці видиху. І, звичайно, оцінюємо прийнятність виконаного тесту. Якщо він прийнятний, необхідно зробити щонайменше три спроби, дві з яких повинні бути відтворювані. Тобто результати наших досліджень не повинні відрізнятися більше, ніж на десять відсотків. Отже, на даному, на даному екрані ви бачите перед своїми очима криву форсованого видиху, співвідношення потоку літри за секунду до об'єму. Крива потік об'єм. Ще форсований видих ми, як правило, позначаємо кривою об'єм час. Далі в клінічних прикладах я вам це продемонструю, але основна крива потік об'єм і характеристики, які ми вимірюємо. Це форсована життєва ємність легенів. Це та сама життєва ємність легенів, яку ми вимірюємо при спокійному видиху, лише вся різниця в тому, що це форсована життєва ємність легенів. Зважаючи на можливість експіраторного колапсу бронхів на видиху, як правило, значення даного показника форсованої життєвої ємності легенів буде трошки нижчою, ніж життєва ємність легенів. Дуже важливий показник, який характеризує бронхіальну прохідність, об'єм форсованого видиху за першу секунду. Це максимальний об'єм повітря, який пацієнт видихає в першу секунду видиху. І дуже важливо для нас, для прийняття рішень, ми маємо справу з обструкцією, рестрикцією, є співвідношення цих двох показників, об'єм форсованого видиху за першу секунду поділити на форсовану життєву ємність легенів.
Ми можемо виразити це в абсолютних цифрах нуль цілих сім, вісім, дев'ять десятих або у відсотках, відповідно сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків. Це називається показник Генслера. Отже, провівши маневр форсованого видиху, дотримавши всіх вимог щодо якісної спірометрії, ми оцінюємо наявні порушення легеневої вентиляції. Може бути норма, але може бути і патологія. Патологічні зміни – це рестриктивні порушення вентиляції або рестриктивний тип вентиляційної недостатності, коли є зменшення легеневих об'ємів, при цьому співвідношення між О Ф В один та форсованою життєвою ємністю легенів або нормальне, або підвищене. Обструктивний варіант порушення вентиляції, обструктивна крива, обструктивний тип вентиляційної недостатності має місце зазвичай при бронхообструктивних захворюваннях легень і характеризується зниженням швидкісних показників, насамперед об'єму форсованого видиху за першу секунду. А ось індекс Генслера, співвідношення О Ф В один до форсованої життєвої ємності легенів, може бути зниженим, а інколи може бути нормальним. І також є змішаний тип, коли ми бачимо комбінацію і тих, і інших порушень легеневої вентиляції. Які правила підготовки пацієнта для проведення спірометрії? Ми просимо зазвичай пацієнта перед проведенням дослідження утриматися від паління тютюну, від значних фізичних навантажень, від вживання психоактивних речовин, навіть від вживання кави, оскільки це може вплинути на результати дослідження. Крім того, якщо пацієнт вже отримує інгаляційну терапію, то, як правило, ми просимо не приймати бронхолітики короткої дії, наприклад, сальбутамол, за чотири-шість годин до проведення дослідження. Якщо ми лікуємо пацієнта з використанням бета два агоністів тривалої дії, наприклад, формотерол, щонайменше дванадцять годин. Якщо це на холінолітики тривалої дії, антимускаринові препарати, наприклад, тіотропій, то просимо не використовувати терапію впродовж тридцяти шести годин. А є ще ультрадовгої дії холінолітиків, наприклад, глікопіроній, до сорока восьми годин. Звичайно, кожне обстеження має свої показання і протипоказання. Зрозуміло, це базується на звичайному клінічному нашому мисленні, що якщо пацієнт знаходиться в якомусь термінальному стані, не здатний виконувати наші команди, якісь гострі події відбуваються, то ми дослідження, яке називається спірометрією, не проводимо.
Відносними показаннями для спірометрії можуть бути ситуації, пов'язані з підвищеним навантаженням на серце або впливом на артеріальний тиск. Звичайно, якщо пацієнт має гострий інфаркт міокарда, ми не будемо проводити такі дослідження, але в нас є досвід проведення подібних досліджень пацієнтів в постінфарктному періоді. Але зрозуміло, що якщо є декомпенсована серцева недостатність, неконтрольована легенева гіпертензія, гостре легеневе серце, тромбоемболія легеневої артерії свіжа, яка зараз протікає, синкопальні стани, зрозуміло, що є певні обмеження щодо можливості проведення спірометрії в таких умовах. Ситуації, пов'язані з підвищенням внутрішньочерепного і внутрішньоочного тиску, церебральна аневризма, нещодавний струс головного мозку з персистуючими симптомами. Ситуації, коли підвищується тиск навколо носових пазухах і в середньому вусі. Ну, насправді таке буває нечасто. В більшості випадків, якщо це не тяжкий перебіг таких станів, ми не сильно обмежуємо проведення спірометрії. Ситуації, коли підвищується тиск внутрішньогрудний, тобто в грудній клітці. Ну, наприклад, пневмоторакс. Невеликий пневмоторакс, обмежений пневмоторакс не є протипоказанням для проведення спірометрії, але великий, напружений або клапанний пневмоторакс, звичайно, спірометрія в таких випадках не проводиться. Ну і нарешті, завжди спірометрія, оскільки вона пов'язана з більш інтенсивним і глибоким диханням пацієнта, може супроводжуватися ризиком підвищеного виділення навколишнього середовища мікроорганізмів, якщо пацієнт має інфекційний процес. І саме тому, наприклад, в період пандемії ковід дев'ятнадцять значного зростання захворюваності на цю вірусну інфекцію, як правило, рекомендували обмежити проведення спірометрії і застосовувати цей метод обстеження лише тоді, коли є це есенціально необхідним для встановлення діагнозу або прийняття важливих рішень. Ну і, звичайно, хотів би продемонструвати декілька прикладів спірограм від наших пацієнтів. Перш за все, що ви бачите перед своїми очима? Ліва верхня частина слайду – це крива потік об'єм. Ми про неї вже трошечки згадували. Права частина, верхня частина слайду – це крива відношення об'єм-час. Дуже важливо для оцінки і якості виконаного маневру, і для того, щоб визначити об'єм. Ну і нарешті внизу ви бачите табличку, яка складається з декількох колонок. Ліва колонка – це перераховані показники, і ось червоною рамочкою виділені найбільш інформативні для нас. Хоча і інші показники, наприклад, пікова швидкість видиху, яку, до речі, пацієнт може виміряти самостійно з використанням домашніх індивідуальних пікфлоуметрів. Це максимальні швидкості видиху на різних рівнях форсованої життєвої ємності легенів, МЕФ або ФЕФ двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять.
і деякі інші показники, але основні верхня частина цієї таблички. Для, для кожного показника розраховується належна величина на основі статі, віку, зросту, ваги тіла, етнічної належності пацієнта. І порівнюється величина, отримана при обстеженні пацієнта, з розрахунковою і виражається у відсотках до належного, у відсотках до належного. Отже, ми бачимо в даний момент перед своїми очима спірометричне дослідження, яке характеризує наявність помірної рестрикції. Чому ми так вважаємо? Адже у нас є помірне зниження об'ємних показників, форсована життєва ємність легенів або F V C, Forced Vital Capacity англійською мовою, зниження об'єму форсованого видиха за першу секунду F E V один, Forced Expiratory Volume in one second, і співвідношення цих показників є вищим за вісімдесят відсотків. <clears throat> Другий приклад, другий варіант спірограми – це порушення функції зовнішнього дихання за обструктивним типом. Виконувався тест з бронхолітиком, дуже важливо для оцінки зворотності обструктивних змін, попросити пацієнта прийняти чотириста мікрограмів сальбутамолу і через десять-п'ятнадцять хвилин повторити дослідження, і ми можемо мати зміни або приріст, відсутність приросту, або навіть інколи буває і негативний результат впливу бронхолітиків. Отже, в нашому прикладі ми бачимо збережені об'ємні показники і знижені швидкісні показники. І якраз в тесті після прийняття бронхолітику ми оцінюємо зворотність або незворотність легеневої обструкції. Бачимо, що тут легенева обструкція є незворотньою, приріст склав всього два відсотки. А ми вважаємо приростом позитивним збільшення об'єму форсованого видиху за першу секунду на двісті мілілітрів та або щонайменше дванадцять відсотків. І, до речі, цей приклад є типовим для пацієнтів із хронічним обструктивним захворюванням легень. Інший е, варіант е, – це комбінація і обструктивних, і рестриктивних <clears throat> порушень легеневої вентиляції, знижені швидкісні і об'ємні показники. Приклад, наприклад, пацієнт з хронічним обструктивним захворюванням легень і поширеним пневмофіброзом, який призводить до рестрикції, або пацієнт із хронічним обструктивним захворюванням легень, обструкція і застійні явища в малому колі кровообігу внаслідок серцево-судинних захворювань.
Ну і ще один приклад обструктивних порушень вентиляції, але з позитивним тестом, з позитивною відповіддю на бронхолітик. Приріст склав, бачите, двадцять відсотків. Тобто ми в даному випадку говоримо для ситуації, яка є типовою для варіабельної бронхообструкції, тобто для наявної бронхіальної астми. Отже, спірометрія – важливий метод, але чи використовуємо ми його сьогодні для визначення приналежності пацієнта із хронічним обструктивним захворюванням легень до тої <clears throat> чи іншої клінічної групи? Раніше, так, ми використовували значення об'єму форсованого видиху за першу секунду для поділу на клінічні групи. Сьогодні ні, не використовуємо. Нагадаю, є три клінічні групи A, B та E. Вони відрізняються між собою в основному частотою загострень хронічного обструктивного захворювання легень, середньої тяжкості або з госпіталізацією і інтенсивністю клінічної симптоматики. В будь-якому разі спірометрія сьогодні для поділу на клінічні групи не використовується, натомість ми оцінюємо відповідне лікування, встановлюємо діагноз, приймаємо рішення з урахуванням, в тому числі і спірометрії. А поділ на клінічні групи в основному ми використовуємо для призначення стартової інгаляційної терапії. Отже, менеджмент ведення пацієнта із хронічним обструктивним захворюванням легень, які ви бачите на своїх екранах, які складаються із встановлення діагнозу, первинної оцінки, куди входить не тільки якісь спірометричні особливості, особливості перебігу ХОЗЛ, але й також супутня патологія, оцінка якихось генетичних факторів, які могли посприяти виникненню захворювання легень. Це компонент, який ми називаємо ініціація терапії з урахуванням всіх особливостей призначення тої чи іншої інгаляційної терапії. Звичайно, контрольне обстеження пацієнта з рекомендаціями оптимізації лікування всіх супутніх захворювань, вибір фармакотерапії, корекція доставкових пристроїв. Ось <clears throat> на різних етапах червоним кольором виділено місце спірометрії. Отже, ви бачите, наскільки важливим і вкрай необхідним, я б навіть сказав, є цей метод в практиці пацієнта із ХОЗЛ і в практиці лікаря-пульмонолога. Ну і нарешті деякі висновки з моєї презентації. Звичайно, оптимальним є навчання з використанням якогось майстер-класу, як кажуть в англійській мові, hands-on training, коли ми можемо власноруч попрактикуватися, включити спірометр, попрацювати з пацієнтом. Але я сподіваюся, що і ця частина теоретична була для вас корисною. І хочу сказати і підкреслити ще один раз, що спірометрія є відтворюваним, ефективним, високоінформативним методом дослідження, яке демонструє порушення прохідності повітряних шляхів. Якщо ми говоримо про встановлення діагнозу пацієнта із хронічним обструктивним захворюванням легень, оцінку показників ми виконуємо в тесті після прийому бронхолітики, наприклад, чотириста мікрограмів сальбутамолу. При проведенні спірометрії форсованого видиху ми оцінюємо форсовану життєву ємність легенів, об'єм форсованого видиху за першу секунду і співвідношення між цими двома показниками. Показники спірометрії виражаються в відсотках до належної величини, яка в свою чергу розраховується на основі статі, <clears throat> віку, зросту пацієнта і етнічної належності. Ну і що ж до діагнозу хронічного обструктивного захворювання легень, ключовим для встановлення і підтвердження даного діагнозу є зниження показнику співвідношення Ф В один до форсованої життєвої ємності легень або ем, форсований індекс Тіффно, або індекс Генслера, що називається в літературі, менше, ніж сімдесят відсотків або нуль цілих сім десятих відсотка. Дякую за увагу.